Є таке, як паливний фільтр, він фільтрує все. Давайте спочатку питання-відповідь. Для чого іменно сам паливний фільтр? Паливний фільтр — це фільтр, саме слово, він фільтрує паливо. Але врахуйте це, що він фільтрує тільки механічні домішки. Мусоринки, соринки, пісочок в комбайнах, полову, все проче, що таке є. І кожен паливний фільтр має свою пропускну здатність. Тобто скільки мікрон в ньому фільтруючий елемент. На тракторній техніці він там де шістдесят-сорок мікрон приблизно, там є деякі ще поміточки. Відповідно, на автомобільній техніці він вже пропускну властивість має менше мікрон, і для електронних форсуночок це вже набагато-набагато точніший фільтр. Врахуйте один момент. Є, буває паливо, яке заправляє з каністрів дуже часто, дуже поширене, це як епідемія, якась хвороба, що в нас влізла і воно все з цим ділом, але від того ми нікуди не дінемося, застережуємо, розказуємо, показуємо. Є в нас багато автохімії, яка вона виявляється дуже просто, дуже простенько, коли попаде насос, знімемо, обов'язково покажемо декілька відео. Розбираємо детальки, беремо любу деталь, яка в нас на столі, беремо іменно з паливного насоса, хімію нанесли на неї, і вона робиться, просто вступає в реакцію, якщо там були ядохімікати, прилипачі клеї, воно робиться як сметанка, зразу стає біле. Це питання всі виникають, але врахуйте це. Для прикладу, якщо ви посолодили чай, і ви його перецідили, там чай сам, там фусики, осадочок, вас зловить фільтрик, сіточка, марлючка, хто як буде цідити, але сам солод, він пройде. Видите, це вже візьмемо, назвемо просто його хімічною сполукою. Цукор у нас повністю розтворився, і він прийшов, фільтр його не зловив. Так само у нас виходить ситуація із ядохімікатами, іншими присадочками, хто там що хоче заливати. Фільтр хімічної домішок він вам не фільтрує, тільки механічний. Це врахуйте. Я думаю, це всім зрозуміло, просто багато хто забув про це. Врахуйте і вчасно міняйте паливні фільтра. Думаю, по фільтрові питання у нас більше виникати не буде. Вчасно і фільтра якісні, перевіряйте їх.